Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу вам розповісти, чому відаючі відмовляють клієнтам. Тому що був коментар в мене на каналі, що, мов, всі такі в Ютубі важні. От, а мені постійно відмовляють, в мене дуже велика купа проблем, ніхто не хоче за мене братися. От, е, щоб це зрозуміти, я вам проведу аналогію е, для розуміння. Тобто є людина, вона живе, накопичила якийсь негатив. негатив. Давайте негатив назвемо лайном. От. І е, умовно людина назбирала лайна в відро. От, і поки воно там при ній, воно в її в хаті смердить, от, неприємно пахне. І вона тут приходить до вас, заходить до вас в хату, напрошується, і відкриває це відро, кришку, і цей сморід розповсюджується, і вона каже, ну, винесіть це е, лайно, тому що воно мені заважає жити. І розумієте, ви дивитесь, що в дев'яносто відсотків випадків люди, в принципі, все, що люди отримують, ви повинні розуміти, м- кожен отримує те, на що він заслуговує. От, і, і добро, ну, умовно, добра і зла не, не існує, давайте і відкати позитивні і негативні. От, негативні – це коли оце лайно накопичується. І коли вам приходить якась людина, і ще при цьому деякі нахабно це роблять, можуть дзвонити на вихідних, та мені дуже треба, я краще всіх чи краще всіх. От, е, добре, що якщо просто навчіть мене, от, а то ще ж кажуть, розгрібіть, бо у вас є дар, ви зобов'язані, і е, люди не розуміють, що навіть те, що на них нападають чи прибувають, це їхнє недопрацювання, це недопрацювання їхнього роду, їхніх батьків, які не навчили, як захищатись, і не навчили, як жити так, щоб це лайно не прилипало до них. Розумієте? Тому що якщо живеш в гармонії, то воно прилипати не буде, воно буде віддзеркалюватися з простору. Розумієте? І е, коли людина приходить і починає вам нав'язливо ще вимагати, щоб ви це лайно собі забрали, а ви повинні розуміти, що коли м, ти працюєш з людиною, тобто з її лайном, то м, ти все одно заляпаєшся. Це чого я учнів навчаю, тому що все одно частину карми ти береш на себе, а потім ти ще маєш почиститись. Розумієте? А коли щось екстрене, то ти ще маєш добряче на себе хапнути в свої руки це лайно, взяти це лайно в свої руки і винести його. І зробити це так, щоб в свій дім не занести. Неможливо, чи ти там яйцями викачувати, чи воском відливати, чи ще рунами там чистити. Ніхто не зобов'язаний, я нікому не зобов'язаний, ви нікому не зобов'язані допомагати. Якщо людина має лайно, то це її лайно, це не ваше лайно. І ви не зобов'язані лізти в чуже лайно, і руками тим більше розгрібати чуже лайно.
І ще такі є моменти, коли людина приходиш, і ти дивишся, що вона на це дійсно заслуговує. А ще буває, е, є сумніви, і ти кидаєш карти руни, щоб переконатися, і там виходить справедливість. А ще буває таке, що виходить там відео, що людина поставила, виходить, що відзеркалення, тобто хтось зробив зло, напав. Ну, зло це, будемо вважати, це коли ви нападаєте без права. От. Розумієте, як кацапи, наприклад. На українці жили, вони напали. А потім жаліються, що щось з ними не так. Спиваються, помирають, дохнуть, онкологія і інше. І ти дивишся, і там, ага, людина заслужила. І ти відмовляєш. І ще крім того, якщо його дуже багато цього лайна, і ти розумієш, що там об'єми роботи, людина хоче тобі сто доларів заплатити, і ти щоб за неї все порішав. А деякі ще й безкоштовно, бо у вас є дар. А дарів не існує. Дарів не існує. Магії може бути навчитися будь-хто, але це знання, це наука. Її потрібно напрацьовувати роками. Як ви бачите відгуки моїх учнів, там, якщо подивитись на каналі моєї школи, вони кажуть, ого, тут стільки матеріалу, що нам на роки прийдеться опрацьовувати. Так, роками. Коли людина витрачає купу свого життя, купу втілень навіть, щоб попрацювати якісь знання і отримати їх. І потім хтось приходить, ой, поможи мені, бо ти можеш. Ну класно, а я не хочу, я хочу відпочити, наприклад, з сім'єю час провести. Розумієте? Сформувати людей, учнів, які будуть потужними, будуть займатися своїми родами. Тому що разова допомога навіть клієнтам, чому я від неї відійшов, вона в перспективі ну, нічого не дає. Ну добре, там друзі, знайомі, там родичі, питань немає. Військові, питань немає. Тут мови нема, звернулись, допомагаєш. Але ну, більшість ви ж повинні самі навчитися, як з цим працювати. Розумієте? Тому що кожен отримує те, на що він заслуговує. Кожен. І я так само. Тільки я роблю такі вчинки, щоб мені не прилітало лайно, розумієте? А якщо хтось кидається, то щоб воно на них назад відлітало. Це потрібно усвідомити. І тому і відмовляю, тому що ваше лайно ніхто не хоче своїми руками розгрібати. А якщо там не відро, а десять відер лайна, мішками ви лізете в хату до відаючого, він не хоче вас бачити навіть, розумієте? Бо ви нагребли, і, і хтось вам має розгрібати це все. Ні, самі беріть, розгрібайте. Не знаєте як, он учні в мене часто, ой, за що хапатися? Та як, берете потроху, вузлик розпутаєте, тому що всі індивідуальні, кожного лайно в хату потрапило з різних причин. Розгрібаєте, і потім, о, чу, то дивіться, лайна вже в хаті нема. І жити веселіше стало, і розхрестилися, і ще купа лайна з плечей, хрест страждань спав. Чудес не буває, потрібно працювати. Якщо вам відмовляє, то на то є причини, тому що, перш за все, це купа лайна, якого назгрібали роками, і ви хочете, щоб хтось тут взяв зараз на себе вашу карму і почистив це все, відпрацював. Ще й за сто баксів. Коли людина звертається, там, я їй кажу, ну дивіться, вас там, наприклад, можу дати учнів своїх, які приймають клієнтів, їм цікаво, тому що спочатку приймають для практики, ви свої проблеми розрулили, вам цікаво погратися, іншим порозрулювати. А потім це набридає, тому що люди в дев'яносто відсотків невдячні.
Невдячні. І це відаючи, працюючи з людьми, розумію. Тому що коли от е, звертається, там, розумієш, купа лайна. І там, наприклад, сорок днів потрібно відливати. Навіть якщо не по сто баксів брати, там, ну, брати по, по, по п'ятдесят доларів, тобто робити відливки, купа ритуалів кожен день. Одну людину вести сорок днів. І виходить, що сума там велика, пару тисяч доларів потрібно віддати. А, так не хочуть. Хочуть, щоб яєчком покатав, чарівну таблетку зроб... дали, чи там ритуал зробили. І там вбивство людей, чи крадіжки, там, обкрадання людей списалися на мільйони. Ну так не буває. Не буває так. Тобто її робота має свою ціну. Свої кошти потрібно заплатити, тому що будь-яка робота спеціаліста, вона коштовна. І халяви не існує. Коли дивишся, а там людина такого начудила і каже, ой, я така свята невинність, там допоможіть мені. Та не хочу вам допомагати. І коли людина бігає по всім, а їй не хочуть, то, то теж не, ну, є такі моменти, коли вже не допоможеш, коли там, наприклад, людина звертається і поможіть, а ти дивишся, там внутрішніх органів просто немає, повирізали з якихось то причин. Ой, каже, я в одурманенні була, там не знала, що таке робити. Ну, а і в таких випадках чим ви хочете магічно допомогти? Якщо, наприклад, ну, нема рук, ноги, як її відростити? Є й такі випадки, коли вже, ну, вже пізно щось допомагати, потрібно було профілактику робити, якось обходити це все. Карму потрібно відпрацьовувати, і в мене учні відпрацьовують карму. Розумієте? І добре, якщо там людина починає відпрацьовувати, там може в Д Т П, наприклад, потрапити, сама буде ціла, машину розіб'ється. А потім сама ж людина сідає, дивиться на картах руни, там купа турісазів, справедливості і цей карма, сплата боргу виходить. І людина думає, о, добре, що машину забрала, не здоров'я. А потім в людини починається бізнес, все-все вгору йти. Тому що відпрацювала, а цього ніхто не хоче відпрацьовувати. Хочуть прийти до якогось відаючого, напарити йому своє лайно і розгрібати це лайно своїми руками. А вам ще відмовляєте, ще ображаєтесь. Ну за те, що будете ображати відаючого, ще більше вам прилетить. Розумієте? Якщо хтось не хоче, то ви його не зобов'язані силувати. Ви хочете, вам прийдуть, зараз купу роботи надають, і ви дивитесь, ну не хочете працювати. Ну не хочете, і це нормально. Чому ви маєте свій час на те, щоб щось створити, там, сформувати якийсь простір, якусь свідомих людей витрачати на те, щоб комусь косяки кармічні позакривати? Та самі закривайте. Немає знань, вчіться. Ну не я ж один, не подобається, що я, наприклад, <laughs> багато кажуть, що я грубий, прямий, ну а учні мої більшість навіть кайфують від цього, що я не глажу по голівці, я даю чарівних е, підзатильників і цих підсрачників, як золотих називаю. Да, людина стимулюється, працює, тому що не, в нікому ви не потрібні. Ви потрібні тільки самі собі і ще батькам. І то батьки зараз такі, що аби з дитсадка, звичайно, з дитинства спекали в дитсадок школу, аби спекатись, і хай там система виховує, аби собі легше було жити. А я на роботу походу, ще її поганяю в держслужбі, а там пенсію капну. Ну так не буває, тобто і тут платити доведеться вихованням дітей, ставленням дітей до вас.
Кожна дія, думка має наслідок. І якщо ви там начудили, що у вас купа лайна, ну, воно мені не потрібне, іншим відаючим не потрібне. Звичайно, відаючі теж люди, якщо там щось просто зробити і дивляться, що людина вже відпрацювала, це просто закрите питання. Вони беруть і закривають. А ще є такий момент, коли людина звертається, ти хочеш допомогти, ніби як непогана людина, дивишся, що там спеціаліст, вона може щось користь принести людям. А тобі руку на плече кладуть, е, умовно вищі істоти, кажуть, не чіпай, от йому не можна допомагати. Було в мене таке, що е, чоловік звертався, а просто проявляються е, істоти збоку і кажуть, що він вже піде на жертвоприношення, тому що так прописано. От, ним рід розраховується. Він має померти, йому не можна допомагати. От, про таке людям не кажеться, але кажеться, що там, ну, ідіть до іншого, чи там я не можу допомогти. І людина хороша, все, але, ну, золота людина, і вона дорого коштує. І золотом гарно розраховуватися, і в тому числі з золотими людьми. І рід розраховується, йому не можна допомагати. Якщо йому допомогти, то буде шкода всьому родові, тому що він має померти. Така плата. Знову ж таки, за те, що начудували. І ця душа свідомо прийшла в це втілення, щоб списати ці борги. Так і важко, погано. Ну, але це потрібно приймати, тому що не все можна виправити. От, і ніхто нікому не зобов'язаний. І відаючі не мають ваше лайно за вас розгрібати. Маєте лайно, то самі обмийтеся, винесіть його. Не знаєте, як, вчіться. Якщо я там грубий, прямолінійний, зате я правду кажу. От. Знайдіть того, хто медом вуха маслить. Спробуйте там. Тому що коли дуже багато лайна, то це коштує дуже великі гроші. Розумієте? І за копійки ті, які там ви пропонуєте, ніхто не буде з вами займатися. Розумієте? Навчіться самі нести відповідальність за свої вчинки і навчіться самі взяти. Я розумію, що це не царська робота взяти ганчірку в руки і унітаз помити в хаті. Але нікому ваш унітаз в вашій хаті не потрібен. Думайте. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. А вам бажаю самоосвіти, саморозвитку і бути спеціалістом у своїй галузі, щоб мати багато коштів. І якщо ви все-таки не хочете розгрібати, то щоб ви могли або навчання оплатити, або найняти когось за відповідну плату, який буде вами займатися днями, а інколи місяцями. Кому це цікаво і хто вирішить, що ви гідні того, щоб жити, просто жити, і ще й жити щасливо і багато. Будьте розумними.